Виконуємо номер дев'ятсот дев'яносто п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Запиши чотири послідовних цілих числа, завдання перше, менше з яких дорівнює мінус два, і завдання друге, більше з яких дорівнює мінус один. Приступаємо до виконання. З двох від'ємних чисел більшим є те, модуль якого менший, і меншим те, модуль якого більший. Нам потрібно записати чотири послідовних цілих числа, менше з яких мінус два. Отже, менше мінус два, більше буде мінус один, нуль і один. Ми записали чотири послідовних цілих числа, менше з яких дорівнює мінус два. А тепер запишемо чотири послідовних цілих числа, більше з яких дорівнює мінус один. Отже, це будуть числа мінус чотири, мінус три, мінус два і мінус один, більше з яких дорівнює мінус один. Номер дев'ятсот дев'яносто п'ять виконано.